Доброго вечора. Мене звуть Євгеній і ви знову на каналі TM ZHENATAN. Друзі, я знов спустився в свій невеличкий винний погрібок і сьогодні планую злити з витримки виноградну чачу, яка знаходилася в мене в шестилітрових невеличких бочечках трошки більше чотирьох місяців. І сьогодні я хочу спробувати, що в мене вийшло на смак та аромат. Ось в таких невеличких діжечках була на витримці виноградна чача. Отут дві бочки з шовковиці. Вони, бачите, такі жовтого кольору. Їх ні з чим не сплутаєш. Наступна бочка — це бочка дубова. І тут у мене ясенева бочка, яку вже, мабуть, після цієї, цього разу буду виводити в ремонт, тому що тут ось трошки пішли потьоки. Та й взагалі вид у неї, скажімо так, не зовсім приглядний. Тут у мене п'ятдесятилітрова дубова бочка з червоним вином. Також вино залито в цю бочку з нержавіючої сталі. Скоро вино буде розлите і можна буде його смакувати. Нагадаю, що це вино із сливи аличі минулого року. Тут у мене біле вино із винограду Фетяска. До речі, я нещодавно викладав відео про те, як зняти вино з осаду. Це якраз бутиль цього вина я переливав. Також червоне вино в мене на витримці в цій столітровій реставрованій дубовій бочці. Отут на полиці червоне вино двадцятого року Каберне. Це вже, як я сказав, фітяска, яку я вже розлив по пляшках. Тут червоне вино «Ночна ілюзія», теж дві тисячі двадцятого року. Досить смачне та ароматне. І в цьому куточку у мене знаходиться моя винотека. Тобто тут усі вина, які я робив, не побагато, по дві, по три пляшки. Починаючи з вісімнадцятого року, я потихеньку складаю в таку імпровізовану винотеку. Друзі, винний погріб у мене, як ви вже бачили, зовсім невеличкий, але якщо з розумом підійти до розташування тих самих дубових бочок для витримки вина та інших напоїв, то в ньому легко можна розмістити десь до півтони вина. Хоча в планах у мене зробити великий такий винний погріб, щоб двома рядами стояли бочки, І посередині дубовий стіл, щоб я міг запросити туди друзів. І ми разом проводили дегустації. Але війна, яка в нас триває на даний момент, внесла і, мабуть, ще довго буде вносити свої корективи. Ну нічого, поживемо, побачимо. Наша основна задача – здобути перемогу, а далі будемо все робити для того, щоб здійснити всі свої мрії та плани. Я підняв усі бочечки із свого винного погребу і зараз буду зливати з них напої і потім проводити дегустацію. На каналі вже було відео, де я проводив порівняння напоїв, які витримувалися в цих бочечках. Але того разу то був самогон з аличі, самогон з клубники і виноградна чача. Напої витримувалися в різних бочках, тому порівняння їх, можна так сказати, було некоректне. Тому що напої різні, бочки різні, і, виходячи з цього, смаки та аромати теж дуже різнилися. В даному випадку я витримав у трьох, у бочечках із трьох видів деревини, а саме з ясеня, з дуба і з шовковиці, один напій, це виноградна чача. І тепер ми можемо достовірніше отримати інформацію, яких смаків та ароматів одному напою надають різні бочки, тобто витримка в бочках з різних пород деревини. Друзі, нагадаю вам, що для того, щоб відкрити пробку любої бочки, яка була довгий час на витримці, нам необхідно якимсь дерев'яним або металевим предметом просто постукати по пробці з одного і з другого боку. Оп. І пробка сама вилітає. Аналогічно цю дубову бочку. І пробка легко виймається після таких ударів. Після того, як ми відкрили бочку, витягнули пробку, нам необхідно витерти бочку в районі заливного отвору, щоб ніяка грязюка чи сміття не попали в наш напій. Потім переливаємо напій в стекляний бутиль. Я переливаю просто перевернувши діжку. Кранів я не використовую, тому що будь-який кран для дерев'яної бочки – це зло. Тобто він може протекти Це стосується і дерев'яних кранів, і металевих. Дерев'яні можуть розсохнутися, можуть розбухнути, лопнути. Металеві можуть потекти по різьбовому з'єднанні. Так що я не використовую і не рекомендую використовувати крани. Якщо вам потрібна бочка на святковий стіл, пригостити друзів, то тоді можна замовити невеличку бочечку із дерев'яним краном і смакувати улюблені напої, причому зробити це красиво і романтично. Якщо вам потрібна бочечка для витримки, вона буде стояти в сирому погребі, тоді я зовсім не рекомендую використовувати крани. У мене навіть є подарована бочка на двадцять літрів, яка була з краном, але згодом я кран демонтував і просто забив туди дерев'яний чопик. Зливаємо напій в стекляний бутель і будемо приступати до дегустації. Використану бочку нам потрібно знову заповнити алкогольним напоєм, якщо він у вас є. Якщо ж напою нема, то після витримки міцних напоїв бочечка герметично закрита може постояти, ну, дві-три неділі, не довше. Якщо ж це бочка з-під вина, то її необхідно вимити і заповнити розчином піросульфіту калію із лимонною кислотою, там відповідні пропорції. До речі, відео було на каналі, як зберегти дубову бочку. Кому цікаво, заходьте на канал, посилання буде в описі під відео і дивіться. Одну бочку я перелив, тепер буду переливати наступну бочку. Нагадаю, ця бочка зроблена з дуба, в неї також залита виноградна чача і витримувалася вона близько чотирьох-чотирьох з половиною місяців. Після того, як я злив із дерев'яних бочок домашній алкоголь ось у такі скляні бутилі, я поналиваю кожен напій у свою відповідну чарчину для подальшої дегустації. Також я хочу за допомогою такої ось пробірки виміряти міцність, остаточну міцність, яка залишилась у нас після витримки в дерев'яних бочках. Для цього я буду зараз заливати по черзі кожен напій у пробірку.
Для цього ще мушу взяти лійку. Не все так просто. Значить, взявши лійку, тепер можна налити перший напій, який я заливаю. Це в нас виноградна чача, яка витримувалася в бочці із шовковиці. Так, на колір доволі прозора. Аромат приємний. Ну, я думаю, він більш розкриється, коли я налью напій у чарку. Зараз я хочу поміряти залишкову міцність, яка в нас стала після витримки. Так ось, друзі, це нас виноградна чача, яка витримувалася в бочці шовковиці. Залишкова міцність складає десь сорок два сорок чотири градуси. На момент заливки міцність була сорок вісім відсотків. Значить, у нас чотири градуси випили ангели. Але ж спиртометр, яким я користуюсь, це доволі дешевий. Так що можлива поправка на якість спиртометру та на температуру. Сьогодні доволі прохолодно. І якщо враховувати, що вимірювати потрібно при двадцяти градусах Цельсія, зараз, мабуть, градусів вісім. Так що, можливо, ще градус два вкрала температура. Але я рахую, що це доволі добрий результат. Втрати міцності не такі вже й великі. Забираємо спиртометр і заливаємо перший зразок на дегустацію. Нагадую, що це виноградна чача, яка витримувалася в бочці із шовковиці. Наступний зразок — це виноградна чача, яка витримувалася в дубовій бочці. Тут рівно сорок градусів. Тобто в дубовій бочці ангели совісті взагалі не мають, випили аж вісім градусів.
І аналогічно наливаємо виноградну чачу з дубової бочки для дегустації. І останній зразок, друзі, це в нас напій, який витримувався в бочці з ясеня. Теж сорок градусів за чотири з половиною місяці втрати міцності склали близько восьми градусів. І третій зразок відправляємо у чарку для дегустації. Найтемніший напій в дубовій бочці, трошки світліший в ясеневій і найменш забарвлений в бочці із шовковиці. І традиційно розпочинаємо дегустацію з напою, який витримувався в дубовій бочці. Тут доволі відчутні нотки дуба, ваніль, так скажем, коньячний аромат, як завжди, але з доволі відчутними нотками дуба. Приємний аромат. Зразок номер два. Це виноградна чача, яка витримувалася в бочці із шовковичного дерева. Карамель. Такий солодкуватий, солодкуватий аромат. Навіть не можу сказати, з чимсь його пов'язати. Такий ваніль, ваніль з нотками карамелі. Минулого разу полуниця в бочці шовковиці давала, дала аромат попкорну, попкорну з карамеллю. А тут карамель, ну навіть нотки ванілі. Ну, чудовий, чудовий аромат. Просто чудовий. Не знаю навіть, як його назвати, але дуже-дуже такий сильний, солодкуватий, аж приторний такий аромат. Так, і зразок номер три. Це напій із ясеневої бочки. Тут нотки дюшесу, І з'являється навіть аромат цитрусу. Як не дивно, дюшес майже в кожному напої, який витримується в бочці з ясеня. Ця бочка дає аромат дюшесу, барбарису, але цитруса ще не було. Тобто кожен напій, який витримується в бочці з ясеня, набуває якихось своїх ароматів і смаків. Бочка працює по-різному з кожним напоєм, так що це, так би мовити, якась чудодійна бочка. Дуже цікавий аромат, ні з чим не зрівняний, дуже приємний, так що рекомендую. Друзі, обираючи бочку для витримки ваших домашніх напоїв, потрібно враховувати те, що кожен напій при витримці в бочці з дерева набуває якихось своїх нових ароматів та смаків. Це залежить, по-перше, від самого напою, що ми заливаємо в дерев'яну бочку. Також це в великій мірі залежить від того, з чого зроблена бочка з дерева. До речі, кому цікаво, як зробити дерев'яну бочку, на каналі дуже багатько відео, де я показую і розказую, як зробити бочку, як я роблю бочки, з яких порід і видів деревини можна зробити бочку. Кому цікаво, заходьте і дивіться. Так ось, вибираючи бочку для свого напою, потрібно враховувати, що ми будемо витримувати, які об'єми напоїв для витримки. Для міцних напоїв можна використовувати невеличкі бочки від шести літрів і більше. Для витримки вина я рекомендую використовувати бочки, ну, літрів тридцять або навіть п'ятдесят об'ємом і не менше. Ну і користуючись нагодою, як завжди, я хочу сказати тост. Я хочу випити за вас, друзі. Кому сподобалось відео, ставте лайки, діліться відео з друзями та підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!